Доброго дня. Я хотіла до вас звернутися по питанню працевлаштування на, до, ну, до вашої військової частини. Е, чи є у вас вільні вакансії на сьогоднішній день?
Ви офіцер запасу, молодший лейтенант.
Так, так.
У нас є вакансія, начальник групи цивільно-військового співробітництва. Для цього, щоб пройти вам на цю посаду, вам необхідно зібрати пакет документів. Оригінали довідок Ем Ве Ес, військово-лікарської комісії, ксерокопії паспорта, ксерокопія довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, автобіографія, службову характеристику, оригінали ксерокопії диплома, де навчались.
Заступник начальника штабу бригади територіальної оборони пояснює жительці села Богданівка Кропивницького району Олені Гнаткович, які документи їй треба надати для служби за контрактом у бригаді. Каже, після цього її кандидатуру затвердять у військовому штабі.
Рік перебувала в, ну, як безробітна в Знам'янському центрі зайнятості, і е, тому для мене це був шанс потрапити на військову службу. Чоловік в мене теж військовослужбовець. Він не заперечує про те, щоб я проходила в подальшому військову службу, так як ну, у нас двоє дітей, їх потрібно ставити на ноги.
У бригаду територіальної оборони записується кропивничанка Анастасія Постолюк.
Я дивлюся зараз новини, і мені здається, що ми повинні формуватися, і саме ну, зараз час для того, щоб це здійснити. Я маю е, юридичну освіту і дізналася про е, зараз проходження служби в територіальній обороні України і маю велике бажання саме е, здійснити свою мрію.
За словами командира бригади, на службу планують набрати сотню людей.
Потребуємо офіцерів та таких посад, як водій, електрик, водій-заправник, специфічні такі посади, які люди хочуть, мотивовані, ну і підготовлені до е, цих завдань. Працюємо зараз на спрощення е, підготовки документів, щоб люди менше е, бігали по цим папірцям і так далі, щоб, ну, була спрощена схема вступу до нас.
Розповідає, у бригаді служитимуть за контрактом.
Офіцери, е, значить, молоді з лейтенанта дванадцять-тринадцять, а солдати-контрактники десять, від десяти тисяч і вище.
Штаб бригади тимчасово базується у Кропивницькому територіальному центрі комплектування. За словами Сергія Колоса, у лютому переїдуть у приміщення на території Кропивницької районної лікарні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.